Молитва. Коли печаль на серці чи тривога, коли важкі моменти у житті, завжди спішу в молитві я до Бога. Він допоможе і радість дасть душі. Коли ніхто з людей не зрозуміє і не підтримає у час страждань, якщо й надія в серці не жевріє, є сильним Бог допомогти в той час. Бо так, як Він, ніхто з людей не вміє любов'ю огорнути серце вмить. Він небом і землею володіє, й усі старання справедливо оцінить. Хоч Бог все знає, все ж йому приємно, коли молитва лине в небеса. Вона звучить до нього недаремно і здатна є творити чудеса. В молитві підбадьорення і сила, в ній перемога, радість та життя. Молитва розправляє віри крила і піднімає зір в чудові небеса. Я дякую, мій Боже, за молитву, за те, що чуєш ти благання всі, хоч інколи вона схожа на битву, та ти зі мною поруч і тоді. Амінь.